Маємо в наявності Volkswagen Tiguan, двадцять перший рік модельний, двадцяте виготовлення, двохлітровий дизельний двигун, потужністю сто сорок сім кіловат, автоматична коробка передач D Q триста вісімдесят один, має рідний перевірений пробіг сто сорок тисяч, викуплений в офіційного дилера Volkswagen в Німеччині, в комплектації Elegance, повністю в заводському окрасі. Такі диски вісімнадцятого радіусу, максимальна оптика з функцією вирізання зустрічного авто ай к'ю ел і ді, адаптивний круїз-контроль, камери триста шістдесят, асистент утримання в смузі, панорамний дах, асистент зміни смуги руху, амбієнт підсвітки зміною кольорів, повний електропакет, шкіряний салон з підігрівами, повне електро з пам'яттю два передніх сидіння, шкіряне кермо з підігрівом також, дигітальний кокпіт, максимальна навігація, сенсорний клімат-контроль, безпровідна зарядка до телефону, повний привід, функція автопаркування, трьохзонний клімат-контроль. Стан автомобіля дуже збережений, електрокришка багажника. Тож, якщо когось цікавить даний автомобіль, звертайтесь та телефонуйте.